З чого почати читання Біблії, якщо ви ніколи цього не робили, або вже починали, але закрили, бо нічого не зрозуміли? Розкажу невеличку інструкцію, як повернутися до читання з насолодою і користю. Почніть з Нового Заповіту, з Євангелій. Вони описують короткі історії про Ісусові чудеса та тексти його проповідей. Не читайте залпом великі уривки, старайтесь прочитати одну цілісну історію і для початку не змішувати біблійні події. Перед тим, як відкрити Біблію, постарайтесь трохи втихомирити серце, розум і трошки заспокоїтися. Можете коротко звернутися до Бога: «Господи, дай мені Твого Духа Святого і промов до мене». Якщо вас торкнулася якась фраза або одне слово, постарайтесь запам'ятати, а краще запишіть. Подумайте, чому саме зараз і чому саме цей уривок вас так зачепив. Протягом дня у вільну хвилину прокручуйте в голові собі цю фразу чи слово і обсмоктуйте її як цукерку. Повірте, Бог буде давати вам розуміння. Може, не одразу, може, з якоюсь подією у майбутньому, але це точно станеться, коли для цього буде найкращий час. А тепер найважливіше. Не розчаровуйтесь, якщо читання дається вам складно або ви не бачите ніяких миттєвих результатів.